Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено листопадові. Я хочу подивитися головні три події в листопаді. Подивимось, що нас чекає в цей час і взагалі, що нам захочуть розказати. Це буде таких експрес-гадання. Ну, я, звичайно, не люблю казати гадати, так, але це передбачення. Передбачаємо події, так, три події, які будуть в, в листопаді. Перша подія, друга подія, третя подія. Перша подія. М-м, подія буде зв'язана з вашою для жінок і для чоловіків. Взагалом це ваш статус, так? Це то, наскільки ви себе ціните, наскільки ви себе любите, це ваше пізнання вашої внутрішньої сили. Тобто це, я скажу так, урок, який буде для вас тим, що вас будуть провіряти, наскільки ви для себе цінна або цінний. Ну, подивимося, що це за урок і як це да, прийде в ваше життя. Це саме найперша подія, яка у вас буде. Як вас будуть провіряти на самоцінність? Ну, я хочу сказати, що тут буде людина, яка нанесе вам емоційний удар, так? Тобто її задача цієї людини, для когось це жінка, для когось це чоловік, нанести вам емоційний удар і для того, щоб вас розшатати, так, емоційно. Тобто, щоб ви, наприклад, не вірили в себе, або ви повинні, ну, тобто, вашу гармонійність задіти, так, тобто, щоб ви такі, о, я, можливо, винен перед цією людиною, або ця людина була права, наскільки ви впевнені в собі. І вам пошлють таку людину, яка вас буде енергії, енерго, енергії, своєю енергією, словами, своїми думками, своїми вираженням думки будуть вас пробивати. Добре, як ви пройдете? О, я хочу сказати, що ви тут дуже добре вирулите. Так, по-перше, ви відразу закриєтеся і почнете демонструвати людині, що ви знаєте собі цінність. Навіть якщо ви жінка або ви чоловік, то ви себе покажете набагато краще, ніж ця людина. Ця людина завдяки вашим словам, вашій думці, то, як ви це продемонструєте, відчує себе такою мілкою в цьому житті, так паж. Що таке паж? Це е, духовна низькість. Це людина, яка зрозуміє, що вона дура або дурень. Ось так. Тобто, що вона геть зовсім не розуміє життя. І ви з цього дуже добре вийдете. По-перше, ви закриєтесь, по-друге, ви будете навіть доступні, і ви будете розуміти, так, що ця людина, вона хоче нанести вам енергій, ці, енергійний удар. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ви будете тримати себе в балансі і відсічете цю людину за один раз. Тобто ви її зразу поставите на місце. І що ця людина? Ця людина зразу зрозуміє, що ви, знаєте, <clears throat> настільки енергійна, настільки у вас ваша аура, ви знаєте собі цінність, що вона зразу ж відчує вашу енергетику і захоче від вас уйти. Тобто у вас ніякого діалога практично не вийде. Так, у вас захист вищих сил. Тобто ви пройдете це дуже добре. Дякую, першу ситуацію. Так, друга. М, кохання, вибір. А ну-ка, що тут буде? Що я хочу сказати, що більш за все ваш, вас поставлять на вибір в коханні, так? Вам або дадуть людину, яка повинна бути, знаєте, людиною спокуси, так? Тобто ці люди, які такі енергетично сексуальні, да? Енергетика у них такі я, ти бачиш, я. І тобто ви тут, ваша енергія і ваш розум, і ваше серце, воно буде на виборі. Потрібна вам ця людина чи ні? А ну-ка, зараз глянемо, в чому ваш вибір? Але тут кохання. Зразу скажу, да? Тут люди, які хочуть любити, хочуть кохати, хочуть бути потрібними. Взагалі-то я не розумію бути потрібним. Людина або потрібна, або ні. А, і знаєте, коли людині з людиною комфортно і дуже добре, дуже добре, то третьої людини там геть зовсім не буде. Але зараз ми глянемо, в чому цей вибір кохання. Щось я забалакалася.
Так, ваша, ваш е, другий, так, що хочу сказати, що тут будуть на вашу духовність. Витримаєте ви цю спокусу чи ні? Тобто вам потрібно вибрати в першу чергу себе. Ви чоловік або жінка, неважливо, але ви не повинні бути в бездуховних відносинах. Тобто, якщо ваші стосунки з чоловіком вже залишились довго на низькому рівні, і ви не відчуваєте ні одного кохання, не вас нема до цієї людини кохання, то я хочу сказати, що це бездуховність. Так? Тобто ви повинні замислитись і подумати, що для вас найкраще. Якщо вам добре так, і ви не відчуваєте, що ваше серце страждає по коханню, да, по людині, яка б вас там любила б, любила б, любила б, цілувала б, цілувала б, цілувала б, то вам так буде добре. Тобто, в першу чергу, ви не повинні думати, ой, я можу від нього піти, а він почне пити, або він буде сумувати, або він почне про мене розмовляти. Ні. Якщо ви вирішите піти, то уходьте, не дивлячись назад. Так? Тобто, ви виходьте із бездуховних відносин. Якщо ви коханка або ви коханець, це теж бездуховність, так? Якщо у вас тільки енергія сексуального формату на сексі, то я хочу сказати, що ці м, енергії щитуються як бездуховні, і ви повинні вибрати себе. Якщо вам так добре в цих відносинах, то це дуже добре. Так в чому ж ваш тут? Ой, ну так, я хочу сказати, що тут закінчення відношень, так, які були з минулого. Тут або жінка, або чоловік прийме рішення вийти із стосунків. І при цьому а, ці стосунки були дуже довгі. А, в ваше життя прийде людина, яка буде а, для вас зробить тяжкий вибір, тобто ви будете, а, і тут потрібно мені з ним, не потрібно бути, так, але людина захоче вам, <clears throat> як сказати, пропонувати вона вам буде стабільність, так, стабільне почуття, стабільне життя. Тобто для вас, до жінок прийде чоловік, який буде вас споку, спокушати, для чоловік і жінка. І тут ви повинні вибрати, чи ви хочете піти в цю спокусу, чи ні. Тобто і розуміти, що вам в цих відносинах буде важко. Якщо ви навіть вибираєте людину, яку, ось дивіться, підтверджується, тут Коханці і тут коханці. Якщо вам дуже добре в тих стосунках, яких ви є, і неважливо, на якому ви не рівні, але вас все влаштовує, то тут говорять, залишайтесь, неважливий ваш вибір, так? Але ваш вихід повинні нарешті оприділитися, що вам найкраще. Ви не, вам не потрібно метатися із одного кутка в інший, так? І виходити пора вже із людини, яка жертва, так? Тобто, коли ви відчуваєте себе жертвою в любих стосунках, в любих відносинах, з цього ви повинні вийти. Це час для вас. Так, вірний вибір зробити. Що вам дадуть? А вам дадуть удачу, фарт. Угу. І я хочу сказати, коли ви виберете себе, то вам, по-перше, дадуть е- новий заробіток, нову працю, так, можливо, не працю для декого, можливо, ви підете по кар'єрі вверх, вам дадуть о, якийсь бонус в виді грошової, не знаю, допомоги, тобто до вас почнуть приходити гроші, які ви зможете складати, і вам дадуть силу духа, так, тобто зцілення. І ще я хочу сказати, що вам дадуть щастя. Тобто неможливо, коли ви зрозумієте, що для вас це саме найкраще, ви перестанете вибирати, ви просто виберете, оце для мене найкраще, я вибираю себе. Це для мене найкращий варіант. Тобто, і ви збалансуєте себе, до вас прийдуть гроші, відчуття щастя і духовна сила. Так, так що друга подія, тут будуть вас ставити на вибір. Гулять, не гулять. Так. Третій. М-м. А, що тут будуть перевіряти на гроші, на скупість, да? На жадність? Наскільки ви щедра людина? А ну-ка, цікаво. Що тут буде зв'язано? Візьму іншу колоду. В чому це перевірка? Знаєте, ми не завжди жадні до грошей. Ми іноді жадні до рекомендацій, так? Ми іноді жадні до своєї енергії, ми жадні до кохання, ми жадні до якоїсь ситуації, коли ми хочемо, <coughs> вибачаюсь, коли ми хочемо цю ситуацію прогнути під себе. Так. Так, тут ви дуже жадні. Жадні до своїх мрій. І що вам тут кажуть? А вам кажуть збалансувати себе, вірити, що у вас все получиться, і нарешті не тримати свої мрії у себе в руках, а відпустити, довіритися Всесвіту. Знаєте, є така практика, чому у нас наші мрії дуже довго збуваються, бо ми на них зациклені, ми їх не відпускаємо у Всесвіт. Якщо ви пропишете свою, своє бажання і довіритеся Всесвіту, Творцю, так, абсолюту, неважливо, тому, чому ви вірите, своєму роду, і відпустите всі свої бажання, то вони дуже, дуже-дуже сильно вони проявляться в вашому житті в короткий срок, за коротке дуже время. І тут вам говорять, не тримай свої бажання, не тримай свої цілі у себе в руках, відпусти, і до тебе все вернеться. Так, ти наповнишся, ми тобі дамо все по справедливості, ти почнеш дуже швидко продвигатися. І всі, все те, що ти просила у неба, ми тобі дамо. Тобто зараз у вас, <clears throat> знаєте, це урок, не урок, але третя подія – це ваше порозуміння до того, так, можливо, для вас тут станеться така ситуація, коли ви вже давно забули, про що мріяли. Наприклад, щось хотіли дуже сильно, але потім забули, потратили гроші на щось. І вас, і ви вже її відпустили, забули, думаєте, та хай вона там збудеться, не збудеться, мені все одно. А Всесвіт, ви нібито цю мрію відпустили. І це дуже швидко матеріалізується у вашому житті. Дуже швидко ви наповнитеся своїми мріями. І ви зрозумієте, що потрібно це не тримати, а віддавати. Ось так. Так що я бажаю всім вам успіху, здійснення ваших мрій і досягнення ваших цілей. Також я бажаю вам благості, мирного неба над головою і вірте в себе. До нових зустрічей!